Так. Красу.
Ох і сніг, дивись.
Так ти ж їй лопату постав, що ж ти забрав?
А, так це здоровала.
Давай, давай, ставляй. О, лопата нова? Нова. Отак. Так, на, я ж її. Куди ти квіти забрав? Я ж її ще доубираю.
Тю, я думав, що ти вже все таки була. Ти сказала, що вони...
Ні. Та хай лежать, давай.
Що давати тобі?
На, тепер я буду працювати.
Підожди. Руки мокрі.
Так.
Красавиця!
<laughs> Ще ще краще буде.
<laughs> І так хто позірує? Баба, баба Снігова чи ти?
Баба Йошка чи я? І я, і баба Йошка.
Баба Йошка і, баба Йошка і Снігова баба. Да?
Не <laughs> говори.
<laughs>
Зараз ми нашу бабусю
Снігову.
красавицю зробимо. О,
Тож лопату не треба було ще ставити.
нехай стоїть.
О, як Оля старається.
<laughs> Ти кажи. Отак. Ну, як вам?
<laughs>
<laughs> Красуня? А, ще ж квіти.
Це квіти?
Ой. Так пахнуть. Зараз я ось, може, отут приліплю, бо все.
Коти, коти не полякаються. Та не трогайте його.
О, давай. Ти роби нам фотки. Нервничає.
Ну, пускай його, все, нехай біжить.
Наробив фоток, тепер отуди стой.
Так. Нате вам. Оце позірує баба Снігова, баба Оля з котом.
Баба Оля з бабою Йошкою.
Бачите, як позірують. Ну, все.
Все? Так.
Да, отака в нас
Біжи. Оба.
получилася.
Давай. Так. Що ти мечешся?
Та йду, встаю.
Вставай. О! <laughs>
Оце так ми помаялись дур'ю сьогодні.
І так день і пройшов.
Да, ну, Оля дов'язала свої іграшки. Трошки подурачились.
Не говори. Ну, обнімай, тепер вона вже одіта, взута.
Та ні, боюсь. Да.
Можеш тепер її обнімати. <laughs> А
Вже. Лопата нова, жалко.
ти думаєш, вона стибзить, да?
Да.
То понятно. Так. Щас. Ви ж подивіться, які в неї лапті ще. Ви думаєте, що?
І, і я в нових калошах. На свіданку вийшов, да?
Так. Ну що, якщо вам сподобалося наше відео, то дякуємо вам, що ви дивилися нашу, наші шутки, наше дурачество. Ну, баба прикольна получилася. Та що надо.
Всім, хто не підписався на наш канал, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Ми з задоволенням прочитаємо і відповімо. Да? Розповсюджуйте відео в соцмережах, це допомагає розвитку нашого каналу. Заходьте на прямі ефіри, які відбуваються по суботам о вісімнадцятій годині. Всім пока-пока. Бажаємо міцного здоров'я, миру, спокою, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Пока.
Пока-пока. Фотки. Доброго дня. Все, паровозик готовий. Валера санки понаходив. Ой, сто год вони діток не катали. Виїжджають.
Отправление.
Все, поїхали, дітлашня. Все, поїхали, поїхали. Чух-чух-чух-чух-чух.
Мы едем в парк.
У парк їдемо? Все, їдемо в парк.
Там парк? Да.
<laughs> Поїхали. Ой, курчата мої. А бабушку забули.
Бабушка, ты если хочешь, бери саночки, присоединяйся.
Хорошо, спасибо. А ти мені саночки знайшов?
Нет, ты шукай сама собі.
Ось гуляка прийшов. Я вже йду з дому. Надо було приходити, як я по цей. Тепер чекай, коли ми прийдемо з гульок.
А что ты там хочешь?
Привіт, привіт. А це вже я, мої хороші. І іду.
Будем заезжать в магазин?
Все.
Поезд пускай едет в магазин, да?
Поїзд їде в магазин. Все, дедушка вже везе їх в магазин уже. <laughs> Куплять игрушки, <laughs> конфеты і все остальне. <coughs> Ми вчора...
Ну, хочешь побегать?
Ну так давай, хай бігають, хай стають. Ми вчора з ними, о так, і Сережа хай встає. Ми вчора з ними в магазин пішли, а ну, я ж їм розрішила брати усе, що хочуть. Там шоколадки, конфетки, кіндери, все, що їм там подобається. О, ну, продавці ж уже знають, що ми приходимо, бабушка приходить з внуками, ну, то вони вже беруть все, що їм треба. <laughs> Нагребли, нагребли повний пакет, повний, повний, всього-всього.
Вот дальше что
І йдуть вони такі радісні, такі довольні. Полінка вечором приїхала, вони: ой, Поля, ми купили і те, і те, і те.
Вот все так. О.
І так на перебой розказують, і так їм весело, щебечуть.
Отправляемся.
Ой, курчата. Що, вже не хочуть ходити?
Уже побегали.
Побігали вже, понятно. Так що то такі діла. Щас і ось знову заїдемо. Магазин сіки тої радості. О, у- е, і дітям, і нам. М, Нехай буде все добре в усіх. Так хочеться. Хочеться миру, хочеться спокою, хочеться, щоб всі люди радувалися. Ой. Ми вже, як ми вже, считайте, свій вік почти прожили. О. А все одно хочеться жити і хочеться. І хочеться радуватися життю. І сахарю нема вчора. І хорошо вчора. Ну, я знаю, що дітлашня люблять ці огірочки. Вчора такі гарні огірки були. Вчора взяли огірочки, вечором салат робили, помідорчики два штуки взяли. О, і щось за перець я трошки забула, хотіла ще перчину взяти. Ну, зараз зайдемо, бо немає цукру, треба цукру купити. О, візьмемо перчинки, якщо є, залишились вчора такі прям гарні були. Чого я провтикала, не знаю. Та й подивимося. Хлібушка візьмемо свіженько. Бо наша ж сім'я велика сьогодні. <laughs> Поліночка, Сережа, Ріточка. Ну і Оля і Валера. Дивіться, така гарна погодка. Гарна, гарна. Дай Боже порадуватися трош-, трошки цій погодки і порадуватися тому, що тихо, тихо. Отак. Там іще хтось впереді теж прийшли кататися на саночках. Наверно, дедушка з внучкою теж повіз їх. Вона ж там, там впереді. О, пофотографірувалися. Ну, так само, як і ми. Ой, так хорошо. Така природа. Все одно, як би там не було, все одно хорошо. Трошки сім-, сніжку підсипало і вже чувствується, що зимушка зима. На душі веселіше якось. Понятно, що холодно. Ну, але ж, як там кажуть, зима должна бути зимою. Літо літом, весна весною, а осінь осінню.
На месте. А ну-ка, давайте, чук-чук паровоз. Давай, помогайте, чук-чук, чук-чук, давайте, давайте, давайте. Чук-чук-чук. Ой, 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 помогли.
<laughs> Отак. Ух, трошки льоду. Отак ми й гуляємо. Ну, літом буде, звичайно, веселіше. Літом можна кудись піти. О. Ну, а щас холодно.
Да, все, затарилися діду, потрусили кармани в дедушки. Вчора у бабушки потрусили, сьогодні в дедушки потрусили, все. Їдемо додому сумки розбирати. М. Отак. О, це я знов. Так би сиділи вдома, а так і з дітками погуляли. О, кармани потрусили. І хорошо. То, що треба, йдемо тепер додому.
Куда нам домой ехать?
О.
Нам прямо?
Ага, все, дедушка спрашує, а знаєте, куди нам їхати? Кажуть прямо. <laughs> Молодці. А адрес не забули, дітки, ні? Пам'ятаєте адресу? Молодці. Дедушка, може, сумки мені давай? Малеча. Отак і гуляємо, так і їдемо. Поїхав паровозик. Чух-чух-чух, чух-чух-чух. Слухайте, оце море задоволення в дітей буде сьогодні. О, бо не так часто буває сніжок у нас і не так часто. <laughs> Давайте.
Вибрались.
<laughs> Чух-чух. Чухають малеча з дідушкою. А бабушка путає іззаду.